Нагорода знайшла свого героя. Орденом «За мужність» третього ступеня посмертно був нагороджений Герой України Михайло Сергійович Костецький, котрий віддав своє життя за свободу і незалежність рідної землі. Нагорода була передана батькові Костецькому Сергію Вікторовичу.
Нагороджується орденом «За мужність» третього ступеня указом Президента України від 16 січня 2025 року за номером 35 Костецький Михайло Сергійович. Посмертно.
Подякував батькам за виховання справжнього захисника, сина героя і виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський.
Хочу вам подякувати за сина, за те, що він боронив нашу державу, за тих хлопців, які з ним також боронили державу. Громада весь час відкрита. Якщо якісь будуть питання, звертайтеся, будь ласка, будемо раді допомогти. Ще раз щиро дякуємо за виховання такого сина, який боронив нашу державу.
Всі ми низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю захисника, вірного сина, незламного героя України. Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.